Валентина Івасик. Я ще повернусь. Галина розлучилася з чоловіком, залишилася одна з двома донечками. Тяжко працювала у хлібопекарні. Менша дочка Тетяна в усьому слухалася свою маму. Була в неї першою помічницею. Старша ж Ліза не дуже любила працювати. Підфарбувавши губи і вії, бігла на дискотеку. Тані від усієї виконаної роботи жодної шани не було. Мама рідко купувала їй нові речі, дівчина доношувала все, що залишалося від старшої сестри. Закінчивши школу, дівчина хотіла поїхати вчитися, та мама не дозволила. Якусь роботу собі й тут знайдеш, і без диплома тебе візьмуть. Заодно мені будеш допомагати. Таня сердилася на маму, казала: Лізі, ти чомусь цього не кажеш, хіба вона не така сама дочка в тебе, як я? Ліза живе і вчиться у великому місті, а ти залишишся зі мною, сказала, наче відрізала Галина. Таня влаштувалась на роботу. Увечері ще встигала допомогти матері. Якось дівчина познайомилася з одним гарним хлопцем, розповіла їй про нього. Ану, приведи його до нас, я подивлюсь на нього, попросила Галина. Сором'язливий парубок відразу їй сподобався. Ну, як там у вас, до весілля ще не дійшло? Якось запитала вона доньку. Мамо, яке весілля? Ми лише 2 місяці зустрічаємося, ще навіть не знаємо толком одне одного. А ти й не пізнаєш його, бо в людях є і хороші риси, і погані. Гарний хлопець, путній, роботящий, чого тягнути із заміжжям? Коли Іван в черговий раз прийшов до Тані в гості, Галина сама запропонувала дітям одружитися. Іван ніяк не очікував цього. Він подивився на Таню і невпевнено сказав: «Ну, я не знаю. Ми з Танею не говорили ще про це. Нехай вона вирішує». «А що тут вирішувати?» – сказала Галина. «Ти, Ваню, хороший хлопець. Думаю, не образиш мою дочку». Закінчилося тим, що Галина назначила дату весілля. Твоя мама виявилася спритнішою за мене, начебто не я, а вона зробила тобі пропозицію руки і серця. Хитра вона в тебе, мовив до Тані Іван. Весілля видалось на славу. Ну що, молодята, пропоную вам залишитись жити в мене, сказала Галина. Хата велика, місця всім вистачить. Після медового місяця настали будні. Та сама робота, готування їжі, прибирання, прасування. Новина про те, що Таня вагітна, підняла Галині настрій. Тепер і внуки в мене підуть, радісно мовила вона. Бачите, як добре все складається.
У належний строк Таня народила дівчинку, Софійку. Дитина іноді хворіла, а коли в неї різалися зубки, вона голосно плакала. Ці крики чомусь дратували Івана. Накривши подушкою голову, він сердито говорив Тетяні: «Чуєш, Софійка плаче, візьми дитину на руки». З часом Іван чомусь почав затримуватися на роботі, частенько приходив додому на підпитку. «Що це в тебе за робота така до самої ночі?» – питала зятя Галина. «А вам що?» – сердито відповідав Іван. «Дружина мені нічого не каже, а ви тут усім командуєте». Таня намагалася з'ясовувати стосунки з чоловіком, та це їй ніяк не вдавалося. Іван все частіше приходив додому на підпитку, а іноді взагалі з'являвся додому аж під ранок. Стосунки між молодими людьми помітно зіпсувались, сварки в будинку лунали мало не щодня. І одного разу Галина сказала зятеві: «Усе, досить, давай збирай свої речі і йди до тієї, яка тебе приголубила». «Як добре у вас все складається», – відповів Іван, примруживши очі. «Ви захотіли повести нас з Танею під вінець, ми погодились. Хотіли, щоб ми залишились жити з вами, ми залишились. А чи питали ви нас, чи кохаємо ми одне одного? Це ж вас зовсім не цікавило. А в тебе що? Своєї голови на плечах не було? Якби не хотів, то й не женився б. Усе, досить, іди звідси, я не хочу тебе більше бачити». Іван підійшов до тещі і тихо промовив: «Я піду, але я ще повернусь». Відколи Іван пішов, у будинку стало тихо і незатишно. Якась недобра атмосфера оселилася у цьому добротному великому будинку. Незабаром Таня повідомила матері, що зустріла іншого чоловіка. «Чому ти мені раніше цього не сказала?» – стривожилась Галина. «Не переживай, я ще познайомлю тебе з ним. Але тепер я сама буду вирішувати, де і з ким мені жити». Новоявленого зятя Галина бачила всього двічі. Таня з донечкою переїхали до нього жити, вона залишилась сама. Старша донька чомусь не приїжджала до матері і телефонувала рідко. Одного вечора до Галини хтось постукав. Вона відчинила двері і завмерла на місці, біля дверей стояла її донька Ліза і колишній зять Іван. «Доброго вечора, мамо», – посміхнулась Ліза. «Дозволиш увійти?» Дійшла вбік, пропускаючи непроханих гостей до хати. «Доброго вечора, доню. Давно я тебе не бачила. Так ось чому ти не приїжджала до мене. Ти пустила до себе в ліжко чоловіка своєї сестри? І вистачило совісті у вас так вчинити. Яка ганьба!»
А чого ви так стривожились? Іван зайшов до кімнати і сів на диван, розкинувши руки. Ви ж хотіли, щоб я одружився з вашою дочкою? А чи зі старшою, чи з молодшою? Яка вам різниця? Іван обійняв свою дружину, потім підійшов до Галини. Трохи нахилившись, чоловік прошепотів. Не засмучуйтесь, мамо. Ви самі мене привели у свій будинок, самі й вигнали. Та я ж казав, що ще повернусь.